Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми розглядали найяскравіші споруди нашого міста. А сьогодні розповім вам про те, що міста теж дружать. Між польським, Гданськом та українським Маріуполем близько двох тисяч кілометрів. Або трохи більше доби на авто. Обидва міста розташовані на берегах морів Балтійського та Азовського. У 2022 році у Гданську на знак підтримки українців з'явився сквер героїчного Маріуполя. Також місцева влада та мешканці допомагали українцям, збирали та надсилали теплі речі, їжу та ліки, надавали прихисток. Це справжнє братання між містами. Це не єдині міста, що вирішили стати партнерами, тобто організувати спільні події, навчальні програми, обмінюватися технологіями та заохочувати жителів більше подорожувати одні до одних. Їх називають містами-побратимами. Часто вони схожі за кількістю населення або за типом місцевості, а інколи навіть мають однакові назви, а часом це зовсім різні громади. Вони підписують спеціальний документ про співпрацю, що дає така дружба? Чимало мешканці міст краще пізнають одні одних. Вивчають історію та культуру побратимів. Вони стають такими собі послами своїх громад, не просто розповідають про них, а й власним прикладом показують, які вони. Бо подорожі й спілкування це найкращий спосіб зрозуміти світ. Зазвичай рішення чи бути побратимами з іншим містом ухвалює місцева влада. Буває, що з певних причин партнерство припиняється. Наприклад, змінилася влада, і для нового мера це вже не так важливо. Чимало міст відмовилися від дружби з російськими містами через напад Росії на Україну. Цікаво, а які міста тут побратими? Знайди і прочитай. Міста діляться досвідом з іншими містами. Так Вінниця запозичує досвід Цюриха щодо того, як розвивати міську мобільність. Кілька років тому Вінниця отримала понад 100 трамвайних вагонів, а віднедавна ще 35 швейцарських трамваїв курсують коліями Вінниці. Співпраця міст допомагає покращувати життя мешканців. Понад півстоліття тому Париж та Рим підписали угоду про братерство. Водночас вони мають чимало міст-партнерів по всьому світу, зокрема Київ. З Любліна до Вільнюса можна телепортуватися. В обох містах на центральних вулицях встановлені такі портали або колеса часу, крізь які литовці та поляки можуть бачити своїх друзів наживо попри відстань у 600 кілометрів. Сьогодні люди часто почуваються самотніми, а так з'являється відчуття, що можна справді подорожувати у часі і просторі. До речі, портал до якого міста хочете мати ви? Напишіть назву міста фломастером. До зустрічі!